Пуск шахедів відбувається, як правило, з Кримського півострову, де знаходяться їх пускові бази. В основному ворог намагається використати особливості ландшафту, це направляючи ударні дрони типу шахед з акваторії Чорного моря туди, де можливо досягнути узбережжя, і використовуючи територію тимчасово окупованої Херсонської області. Цього разу знов було розвіяно цілі по різних напрямках. Очевидно, що намагаються проміряти глибину нашої протиповітряної оборони, намагаються її виснажити, тому що використовують складні маршрути і особливості місцевості. Тим не менш, сили протиповітряної оборони відпрацювали досить результативно. Два дрони були знищені над Одещиною і по одному Миколаївська, Кіровоградська і Дніпропетровська область в нашій зоні відповідальності. Напрямок пуску дронів говорить про те, що ворог намагається максимально розсередити ударну силу для того, щоб сили протиповітряної оборони були десь навіть спантеличені. На жаль, на Одещині відбулись влучання, це пошкодження адміністративних будівель і технічної споруди приватної спортивної установи.